Доброго дня! До вашої уваги майстер-клас на тему технології приготування безалкогольних напоїв, а саме коктейлю Бабл-Гам. Безалкогольні напої – це широкий асортимент напоїв, які не містять етанолу. Ця категорія включає в себе соки, води, лимонади, енергетичні напої, квас та багато іншого. Важливою характеристикою напоїв є їх спроможність задовольнити спрагу, бути корисними та в той час приносити задоволення. У сфері напоїв постійно відбуваються інновації, що дозволяє виробникам пропонувати споживачам нові смаки, покращувати якість продуктів та забезпечувати додаткові корисні властивості. Також при виробництві напоїв використовують нетрадиційну сировину, таку як кульки тапіоки, рослинний молок та інше. Такі напої можна назвати крафтовими, які здобувають популярності завдяки своїй універсальності, ручному виробництву та використанню місцевої сировини. Сьогодні я буду готувати яблучний бабл-гам. Перш ніж приготувати коктейль, потрібно підготувати кульки тапіоки. Для цього знадобиться тапіока у вигляді перлів, вода і цукор або інший підсолоджувач. Для початку перли зважуємо. Її варять у великій кількості води. Загалом на одну частину тапіоки беруть від шести до восьми частин води. Перли перемішують і варять протягом двадцяти-тридцяти хвилин. Готові перли промиваємо холодною водою для того, щоб зупинити процес варіння. Перекладаємо в ємкість та заливаємо сиропу для того, щоб надати солодкого смаку. Отже, для приготування яблучного баблгаму мені знадобиться яблучний сік та сік лимону, сироп та кульки тапіоки. Отже, в шейкер наливаємо двісті п'ятдесят грам е, яблучного соку, до, туди ж е, двадцять п'ять грам лимонного соку, трішечки сиропу яблучного.
та харчовий перламутр. Змішую протягом одної-двох хвилин. В підготовлений келих додаю три ложки тапіоки та наливаю напій шейкера. Прикрашаю трубочками. Бабл-гам ягідний.